Слава Україні, друзі! Вас вітає Джонні, і вже зараз ми починаємо французьку кампанію на службі у кардинала. Перша місія в нас називається «Нелегкий шлях». І, власне кажучи, якщо не помиляюсь, то вся кампанія в нас про такі події 30-літньої війни, яка відбувалась у Європі. Це вже у нас починається десь друга половина війни, 1630 рік. У Європі вже 12 років йшла 30-річна війна, однак вона все ще була далеко від кордонів Франції. Усвідомлюючи, що французька регулярна армія не настільки гарно підготовлена, як війська противника, кардинал Рішельє робить свою спробу провести реформу військового сектора, поставивши на меті перетворити феодальну армію на регулярну, оснащену найновітнішою вогнепальною зброєю та артилерією. Він також намагався реформувати систему управління державою, однак ці реформи не викликали задоволення у феодалів, які мусили витрачати величезні кошти на формування регулярної армії нового зразка та до того ж втрачали свої привілегії. Як наслідок, у кардинала з'явилось багато ворогів. Він також усвідомив необхідність посилення королівської влади та перетворення феодальної держави у централізовану. Внаслідок епідемії та голоду, які вразили Францію цього року, країна опинилась у дуже скрутному становищі. Нарешті ви одержали довгоочікуваний патент офіцера, який коштував вам неабияких зусиль. Генерал-полковник повідомляє вам у листі. Місьє, я з великим задоволенням поздоровив би вас особисто із вступом до славної регулярної французької армії, але на даний момент вона є басейном, куди спускають усі нечистоти та покидьки суспільства. Основа піхоти – це пікардійські та п'ємонтські банди. Частина старших офіцерів – гугеноти. Я сподіваюся, що армійська реформа, яку розпочав його святість кардинал Рішельє, принесе очікуваний результат. Вам потрібно буде виїхати до Лотарингії, організувати на місці військову базу та підготувати роту пікінерів. Вона зараз знаходиться далеко від кордонів Франції. Та поки що загрозу можна очікувати тільки від банд рознузданих найманців, які вештаються по країні, вишукуючи здобич. Що, почнемо? Скажу тільки одне, що з точки зору геймплею Джонні вважає цю місію дуже класною. Почнемо. Так. І що? Що, не буде ніякого повідомлення? Так, перший загін, другий загін.
З Парижа прийшло повідомлення. В полоні гугенотів знаходиться відданий слуга його вельмишановної святості. За його визволення було обіцяно велику нагороду. Так, і перше, що нам треба, це врятувати цю вельмишановну святість. Вхід до табору охороняється протестантами. Пане, ви відмінна ціль, я мріяв про таку. Ого. Давай, давай, давай. Так, добре. І тепер нам варто найняти цих наймитів. Загін найманців, нещодавно звільнений зі служби, пропонує вам свої послуги, але за дуже високу плату – 50 луїдорів. У випадку відмови платити вони погрожують образитись на вас та зарізати. Щось мені це нагадує, така доброзичливість. Давайте, давайте, треба його перебити. От, тікай, тікай, тікай. Добре. Займаємо цей пагорб. Здається, ви дуже хоробрі. Побачимо, що буде, коли ви зустрінетесь з нашими піками. Так, давайте спробуємо зберегти життя цим рундаширам. Так, а тепер в атаку. Отакої зберіг. Ну. Давай, давай. І всі всередину. І всередину, головне зараз не отримати шкоду від гаубиці. Рятуйте, рятуйте! Франція віддячить вам за героїчний вчинок. Так, робимо дірочку. Так, стрільців треба відразу завести сюди і зачинити за собою браму. Треба берегти кожного юніта, хоча, в принципі, і з великими втратами тут впораємось з цим завданням, але все одно це гра про те, як треба... Збився з думки. Ви вбили сина барона де Брессі, за що вам погрожують помститись. Сержант радить вам закрити ворота та деякий час відсидітись у таборі. Так, ну ми так і зробили, але сидіти у таборі сенсу немає. У бандитів, яких ви знищили, було чимало награбованих грошей. Ви отримали чималий прибуток 100 луїдорів. Відкрийте ворота та продовжуйте подорож. Ух, нічого собі, це мої стрільці так пошкодили нашого капелана. Так, зараз нам треба обережно піднятись на пагорб. Тут зараз прибіжуть. Так, прибігли рейтари, з якими я дуже сильно мучився, коли був малий. Треба негайно атакувати і знищити охорону гаубиці. Тільки після цього ви зможете її захопити. В подальшому, без артилерії вам не впоратись.
Так, стоп, стоп, стоп. Щось я не відчуваю себе в безпеці. А ну давайте всі в табір. Щось вони, мені здається, зараз зібрались нас обійти з тилу. Почекаємо. Не будемо зачиняти ворота. Нехай підходять. Ага. Коли був малий, капець, це було <laughs> складно для Джонні. Так, всі назад. Назад, я сказав. О, не встигнуть. Ну окей, всі вперед. Будемо сподіватися, що наш офіцер виживе. Так, втрати, так би мовити, не такі значні, на які очікував Джонні, але все одно неприємно. Так, а які в нас цілі взагалі? Щоб перемогти, ви повинні пройти <laughs> місію до кінця. Окей. І не можна втрачати головного героя. Добре, давайте поки що підемо, захопимо цю гаубицю. Так, втратив трьох пікінерів, на жаль. Давайте, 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 давайте. Так, добре. Давай швидше, швидше, малий. Так, є. Добре, зараз нам необхідно знищити цей загін. Я так мучився, так не знав, не міг зрозуміти, як пройти цю місію. Тут купа ворогів, просто купа ворогів. Якщо я не забуду, я вам в кінці гри відкрию мінімапу, ви подивитесь, скільки їх всього. Що тут взагалі відбувається, я просто не знав, куди мені поткнутись. І ось це ось, напевно, ця фраза, щоб перемогти, ви повинні пройти місію до кінця, мене збивала з пантелику дуже сильно. Тому що, ну, типу, нема жодної конкретики. Що треба зробити? Яка ціль? Пройти місію до кінця. Що треба захопити? Захопити гаубицю, вона вам знадобиться в майбутньому. Але конкретно ж не кажуть, а стратегія, це, напевно, перша стратегія була для Джонні. Так, добре. Схил зіграв нам на руку.
Ага. Давайте трохи ближче підійдемо, щоб їх раніше перестрілювати. Також, якщо дуже швидко тут не провести цю операцію з рятування капелану. Так. Знищили? Знищили, добре. Якщо ми її дуже швидко не зможемо провести, то ці рундашири проти нас наче бунтуються, якщо я не помиляюся, я не помиляюсь, бо це найманці. У нас швидко закінчується золото. Ну, власне кажучи, якось так. Давайте ще ближче під'їдемо, щоб ці стрільці на нас загрились потроху. Нам треба зараз буде, як тільки ми знищимо ось ці загони, обійти ось таким ось чином. І знищити ось тут башта знаходиться, її треба знищити. З цього боку можна було б це зробити, але якщо ми будемо йти до лоба, то башта може знищити нашу гаубицю та й порізати наші війська. Трохи неприємно. А тут башта буде закрита цим пагорбом. Так, власне кажучи, ми вже можемо спускатись. Давайте вперед кинемо наймита. Давайте пройдемо, подивимось, наскільки тут безпечно. А, безпечно, наче. Все окей. Сюди всі. О, так, там башта мене б'є. Башта б'є, давайте швидше, хлопці. Так що. А, хтось загинув. Все-таки один наймит загинув. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ти в бійку в нас не вступаєш. Так, ось про що я й казав. Нам треба далі рухатись сюди, але ця башта нам заважає. І саме для цього ми маємо гаубицю. Та давай бий. Ось башта її тут просто не прострілює. А якби ми йшли до лоба, то вона б нас перебила б вщент. 48, нічого собі в нас гаубиця напрацювала, а офіцер 4 знищив. Та що ж ти, моя маленька, так? Так косо б'єш. Так, відійдемо на всякий випадок. Воу, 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 та що ти знущаєшся з мене чи що? Ну, чекаємо.
Так, є. Є, можна рухатись далі. Тут у нас дружнє місто нас чекає. Так, вперед. Ну, з капеланом трохи неприємно вийшло. Нащо вони його відразу роблять ворожим? Це мої стрільці реально його трохи, ще трохи і вбили б. По суті, скільки? Два постріли йому залишалось. Ласкаво просимо вас до нашої фортеці. Ми завжди раді зустрітись з відданими слугами короля. Від короля прийшов наказ віддати коменданту цієї фортеці вашу гаубицю для посилення лінії оборони. Комендант фортеці компенсує вам її втрату сотнею луїдорів. Ну і це, в принципі, добре, тому що вона б нас затримувала. І добре, що ми її не просто так віддали, а заплатили за це золотом. Ну, нам заплатили. Так, треба рухатись далі. Та, а у цих, до речі, якщо я не помиляюсь, ми їх зможемо найняти. Так, ватажок цієї банди пропонує вам допомогу за винагороду. Звичайно. За винагороду. Ого, 200 забрав нас. Так, я його спеціально відділив на іншу клавішу, тому що, якщо я не помиляюсь, вони або збунтуються на нас після цього. О, зараз буде дуже, дуже, <laughs> дуже крутий момент. Наше місто штурмують. Ваш загін занадто малий, щоб нам допомогти. Просувайтесь крізь місто до інших воріт. Там на вас чекає загін підкріплення. За його допомогою ви зможете прорвати кільце оточення. Я тоді, напевно, 10-річний Джонні так... 10-річний? Ну, нехай 12-річний Джонні в це грав, дивився у нього. Також такі емоції були, нічого собі, яка бійка. Це, нагадую, це перша стратегія з такою великою кількістю юнітів на мапі. Так. О, ми наче встигнули прошмигнути. Ми вітаємо вас, місьє. Ми супроводжуватимемо вас та спробуємо витягти вас з цього пекла. Так, всі захисники цієї фортеці, на жаль, загинуть. Давайте. Та ну куди ж ви, куди ж ви, хлопці? Так, наче всі вийшли. А ну. Так, вийшли всі. Чи ми можемо? Не можемо закрити.
Стоп, стоп, стоп. Гей ви! Проїзд цим шляхом коштує грошей. Якщо не хочете віддавати гроші, віддасте життя. Навіть і не думайте хапатись за зброю. Ми найвідоміші та найжорстокіші розбійники цієї провінції, і якщо ви чинитимете опір, ваша смерть буде жахливою. Місьє, з порожніми гаманцями це не рідкість. Що сталося з Францією? Ми нікчемних та убогих не грабуємо. Ось вам трошки грошей. Йдіть з миром. Так, боже, так, давай, давай. Так, обережно, їх не можна атакувати. О, такої. Це що нас? Стрільці так? Так, хлопці, хлопці, хлопці. Капець, просто, просто небезпечно. Давайте всередину. Отакий риночок. Нам доступний. І ще якийсь. Це що? А, це будиночок тих наймитів. Беремо, давайте візьмемо золото. Я не знаю. Нащо нам той риночок, чесно кажучи? Ну, я гадаю, цього золота буде більше, ніж достатньо. О, тут ще якісь найманці, наче. Попереду митний пост. Він встановлений місцевим єпископом. Якщо у вас недостатньо грошей, поверніться у місто та продайте на ринку частину ресурсів. Місьє, ми слуги єпископа, нам було наказано стягувати платню з кожного, хто проїжджатиме цією дорогою. Платня за ваш загін 1000 луїдорів. Ми знаємо, це дуже великі гроші, але вони будуть витрачені <laughs> на доброчесні справи. Ну так, ми не маємо інших варіантів. Ось історія з цим загоном я трохи не розумію. Я ще тоді, коли бавився, я не міг зрозуміти, що тут саме відбувається. Вони просто йдуть на смерть, щось під гарматні ядра. Щось геть незрозуміле відбувається. Місьє, наше завдання виконано. Король наказує повернутись нам до місця розташування нашого полку. Окей. 5. 5 рейтарів повернулось. Ваш провідник, всечесний батько Бузоні, знаходиться... Провідник? Проповідник, можливо? Знаходиться під арештом. Зараз ви можете без зайвих клопотів звільнити його, тому що фортеця майже не охороняється. Це дуже добре. Оу. Багатії Лотарингії готують змову проти короля. Необхідно захопити замки зрадників, а самих замовників заарештувати або вбити. Попередні спроби схопити злочинців були марними. Наш загін буде допомагати вам у виконанні цього важкого і важливого завдання. Так, добре, хлопці.
Ага, в мене є поранені, стоп, нехай капелан їх вилікує. Зараз нам треба буде штурмувати цю невеличку фортецю. Так, а це той капелан, якого ми маємо зараз врятувати. Так, що там все? Ти всіх обійшов? Ситуація погіршилась. Місто, де вам було надано підкріплення, було захоплено ворогами короля. У нерівному бою було вбито багато ваших прибічників. Ще й ці загинуть рицарі. Лицарі. Так, ну що, давайте вперед. Так, стоп. Їх позаду треба тримати, щоб їх не вбили і вони змогли знищити. Вперед, вперед, хлопці. О, тікають! І вперед! Тікають, тікають, покидьки. Ого, стоп, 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 Джонні, Джонні, а це вже серйозна проблема. Назад, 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 назад. Давайте відійдемо. Вони на нас напали чомусь. І через це зараз отримують проблеми. Напевно. Хоча щось мені здається, що ні. Давайте, давайте, треба якомога швидше, швидше, швидше всі. Ага. Назад, назад, назад. Забув за це, бачите? Третій загін вперед, другий вперед, перший вперед, окрім отакої. Так, всі вперед. Все, вони тікають. Головне, щоб зараз не зачинили ворота. Так, от цих обох треба тримати живими, берегти їх обов'язково. Так, а де капелан? О, капелан вже побіг воювати вперед. Так, ну наче впорались. Король дуже вами задоволений і в якості подарунка надсилає 500 луїдорів та золоту інкрустовану табакерку. Так, і якщо я не помиляюсь, то надалі в нас не буде вже перешкод. Чи можливо... Ні, наче не буде вже проблем, перешкод. Зараз ми маємо врятувати того єпископа. Король поздравляє вас із вдалим виконанням бойового завдання. Ми повертаємось у Париж для одержання нових наказів. Ви можете вирушати до місця призначення. Так, це від нас пішов загін, який ми зустріли ось тут з трьома офіцерами.
І це все, що залишилось від нашої початкової компанії, але доволі непогано. В принципі. Так, я точно згадав, треба було берегти всі ті загони, які ми отримували першими. Ось тут останній загін, який ми отримали, треба було їх берегти, а всі інші від нас рано чи пізно покидають. Так, щось мене лякають ці башти, хоча... Так, я сподіваюсь, нам зараз не доведеться перезавантажуватись. Давайте капелана відведемо і офіцера відведемо. Ну, наче ці башти нас не б'ють чомусь. Дякую вам за те, що звільнили мене. Я проведу вас туди, де на вас чекають робітники. Там ви зможете розпочати будування казарм та формування військ. Ага, треба йти за ним. Так, наш невеличкий загін, геть малий. Навіть не взвод. По суті, півтора відділення. Так, а ці пікінери цікаво, чи повернулись? Напевно, А, стоп, це інша база. Цікаво, що з ними сталося. Вони, напевно, також загинули. Як і ті рицарі. Лицарі. Знову рицарі. Джонні. Так. І куди, і куди? А, я згадав, зараз. Так, зараз просто нам дадуть робітників, дадуть щось побудувати і все. Здається. Чи ні? Так. Так, десь тут, напевно, вже залізна шахта з'явилась. В полі зору. Так, це вже майже кінець. Але як Джонні обіцяв, давайте. Так, давайте спочатку познайомимось з робітниками. Тут можна розпочати будування нового військового табору та формування військ. Добре, давайте тоді почнемо це робити. Так, як і обіцяв, відкрию мапу, хоча, в принципі... Так, що тут треба ще?
Як бачите, просто сила силенна цих покидьків. І тут місто все знищене чомусь. Перемога. Тобто, власне кажучи, треба було щось побудувати і все. Ага, а ці підрозділи повернулися, як бачите, стоять там. Повернулись на те місце, де вони знаходились з самого початку. Отже, це була перша місія, яка називається «Нелегкий шлях французької кампанії». А з вами був Джонні. Я вдячний вам за перегляд та за ту вподобаєчку, яку ви вже поставили. Слава Україні, друзі, і до зустрічі!